Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. І зараз до нашого прямого ефіру доєднується Станіслав Федорчук, голова правління громадської організації Українська Народна Рада Донеччини та Луганщини, політолог та історик. Пане Станіславе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Тож, знаєте, хотів з вами поговорити, звичайно ж, про те, що ми буквально вчора мали рік того, як Путін визнав так звані Д Н Р та Л Н Р незалежними державами, беремо це в лапки. Але хочу почати все-таки з того, з тієї приємної новини, яку ми, яку ми отримали ще вночі. Йдеться про те, що бавовна, чи треба все-таки говорити вибухи, так, були, було чутно в Донецьку, в Макіївці, в Харцизьку, в Дебальцеву, в Іловайську та в Маріуполі. А, як ви гадаєте, чи це свідчення того, що на тих окупованих територіях залишаються українські патріоти?
Знаєте, нещодавно мав нагоду спілкуватися з одним е, мешканцем, колишнім, слава Богу, мешканцем окупованих територій Луганщини, завдяки якому було знищено ем ге бе у Стаханові. Фактично всі військові об'єкти знищено групи вагнерівців, підрозділи регулярної армії Російської Федерації. І чесно скажу, що, звичайно, без підтримки місцевих мешканців, тих людей, які ризикуючи своїм життям, які не перебувають на службі в українських Збройних силах, не перебувають на службі е, Служби безпеки України, перепрошую за тавтологію, але ця інформація постійно надходить. І те, що настільки точно працює українська артилерія, настільки точно е, знешкоджуються військові цілі, і окупанти несуть втрати, це, поза сумнівами, частково втрата тих людей, які досі вірять і чекають Україну. І, звичайно, це заслуга тих людей, які, попри те, що виїхали на вільну територію від окупантів, вони продовжують робити свій внесок у нашу спільну перемогу.
Ох, знаєте, я думаю, що поза ефіром попрошу наших редакторів поговорити. Можливо, ваш знайомий захоче розповісти про це в ефірі. Можливо, ні. Можливо, ні. Добре, ну от ми, чому я запитую, звичайно, про патріотів? Ми розуміємо, що вони можуть бути в Маріуполі, ну тому що місто було окуповане коли? У квітні, у травні, у травні все-таки фінально воно було окуповано, і зараз йде робота над тим, щоб його деокуповувати, щоб його звільняти. Але ви ж точно чули, ну, такі стереотипи про те, що, знаєте, ну, за вісім років, вже дев'ять років окупації Донецької, тих частин Донецької та Луганської областей, які були окупованими, що це, цих людей вже не повернути до України. Чи ви з цим погоджуєтеся?
Я вважаю, що ми є свідками того, як українське суспільство за останні тридцять років постійно змінювалося. Змінювалося в бік відповідальності, змінювалося в бік свого прагнення бути українським суспільством, а не просто невідомо яким суспільством. І те, який опір зараз чинить українське суспільство е, окупантам, чинить опір, власне, Російській Федерації, говорить про те, що зміни можливі. З іншого боку, поза сумнівами, я не є прихильником якихось романтичних поглядів на те, що сталося на окупованій території. Ми всі досі є травмовані сімдесятьма роками радянської окупації, зрештою, недолугим дуже часто правлінням на теренах всієї української землі, і тому нас, звичайно, чекають величезні виклики. Однак, е, я думаю, що доброю відповіддю на ці виклики має бути артикульована урядом е, бачення майбутнього. По-перше, щодо тих, хто був колаборантами, тому що, як на мене, законодавство має стати е, більш прозорим і більш е, впевненим в тому плані, що ми маємо чітко пояснити людям, що їх очікує з приходом української влади. Про те, хто буде нести відповідальність адміністративну, а хто буде нести кримінальну відповідальність за свої вчинки, і е, не буде ніякої амністії загальної, як на це сподіваються окремі люди. Нам е, надійшла інформація від наших колег про те, що частина фермерів з Донецької області, які взаємодіють з окупаційною владою, вже зараз намагаються через Верховну Раду України прийняти новелу, згідно якої е, діяльність сільськогосподарських підприємств, яка по суті є колабораційною, не має підпадати під норми кримінального права, які були нещодавно введені е, в дію е, голосуванням е, у Верховній Раді. Тобто, поза сумнівами, колаборанти вже хочуть і прекрасно розуміють, що відповідальність буде, вони це відчувають.
А які, вибачте, у них є важелі для того, щоб, ну, от, змінювати а, подібні закони? Чи ви розумієте, яким чином вони користуються цими важелями, що це за важелі?
Наскільки я розумію, є е, певна асоціація фермерів загальноукраїнська, яка е, лобіює е, ці новели. І за моєю інформацією, в Комітеті правоохоронної діяльності, слава Богу, всі ці документи були пригальмовані. Нам, нам ми отримали скріншоти з їхнього внутрішнього чату, де вони всерйоз обговорювали про те, що треба шукати підтримки серед депутатів Верховної Ради щодо підтримки цих ініціатив.
От е, хочу про інше тоді запитати, ну це на ту саму тему. Е, пам'ятаємо, що всі ці вісім років так чи інакше говорили про те, що Росія не хоче забирати Донбас, що Донбас потрібен Росії для того, щоб бути раковою пухлиною всередині, всередині України. Я повторюю от одну ту саму тезу, е, щоб максимально е, гальмувати Україну.
Угу.
Ми мали там якусь автономію, федеративне Федеративна побудова України мала відбутися, щось там цих терористів ми мали визнати і так далі, і так далі. Коли це все-таки відбулося тридцятого вересня, зараз говорять про те, що після того, як в російську конституцію були занесені території України як частина території Росії, що це, ну, точно, як би це сказати, точка неповернення, так, що після цього неможливо собі уявити, що можуть бути якісь е, перемовини з Росією, ну, з тим режимом, який зараз при владі. Так ось, я дуже якось е, складно формулюю, але чому, що змінилося? Чому е, Донбас не був потрібний вісім років, але став потрібний е, саме тридцятого вересня після того, як вже пройшли вісім місяців широкомасштабної війни?
Ну, я ніколи не був прихильником тези про те, що Донбас, е, я, до речі, проти цього терміну, Донеччина все-таки і Луганщина, бо Донбас, е, ну, це все-таки е, більш не географічно, а політичне е, поняття, бо насправді кам'яновугільний басейн є і в Ростовській області, і, власне, на території України. Тому, я думаю, ми мусимо навести термінологічний лад однозначно. Насамперед, Донеччина і Луганщина були потрібні Путіну як плацдарм для наступу на Україну. І я переконаний, що саме з цією метою е, окуповані території утримувались, і вони були потрібні для того дипломатичного шантажу, який здійснювався Росією з метою дестабілізації ситуації внутрішньоукраїнської і з метою примушення України до прийняття е, умов Росії е, на умовах, власне, Владимира Путіна. Е, І головний момент, е, який би я хотів підкреслити, коли ми говоримо про нинішню ситуацію, ми чітко бачимо, що е, ніяких народних республік, ну, навіть в уяві Владимира Путіна ніколи не існувало. Тому що, е, як ви розумієте, вони існували тільки для того, щоб в Мінському процесі е, сиділи представники так званих делегацій Д Н Р та Л Н Р і диктували свої е, неадекватні вимоги щодо уряду України. Тобто, як тільки вони технологічно перестали бути потрібними Путіну в перемовницькому процесі, який, зрозуміло, що втратив будь-яку чинність і будь-який сенс дуже давно, все це, всі ці структури були ліквідовані. Більше того, прошу звернути вашу увагу, що е, вже навіть система оподаткування на окупованих територіях, вона е, з цими рішеннями про приєднання територій е, українських до Російської Федерації насильницьких, е, по суті, податкова система вже перекачує кошти е, з окупованих територій на територію російських областей. У нас є платіжки, ми не будемо уточнювати, в якій області це відбувалося, щоб не демаскувати тих людей, які передали цю інформацію. Однак ці платіжки є. Тобто податки вже сплачуються до бюджету російських областей.
Тобто навіть та позірна відносна автономність колабораційних адміністрацій вже повністю скасована. Тобто Путін і його оточення перестали грати в цю гру, і я очікую, що гайки будуть закручуватися по повній. Буде все більше прямих російських представників на окупованих територіях, які будуть витісняти старих колаборантів, будуть їх саджати в тюрми, відправляти на передову, власне, гарматним м'ясом. І, власне, ситуація буде все більше контролюватися росіянами. Ще одна важлива теза. Можливо, це пройшло непоміченим, але ми дуже уважно дивимося за окупантами і за тими, хто є їхніми посібниками. І зараз е, серед них є певний плач Ярославни на тему того, що вислуга років через службу в так званих арміях Д Н Р та Л Н Р, власне, скасована. Тобто Росія для свого внутрішнього користування не визнає участь в бойових діях проти України з боку так званих Л Н Р.
Ви говорили про те, що в Росії, всередині Росії не визнають вислугу років в, в так званих арміях Д Н Р та Л Н Р. А чи правильно я розумію, що насправді і втрати оцих народних міліцій, так, їх ніколи не, не рахували? Тобто це не було частиною статистики втрат російської армії?
Звичайно, більше того, ми можемо говорити про те, що для Росії використання людей з окупованих територій було більше ритуальним, тому що безліч людей брали, ну, умовно кажучи, мобілізовували силою, наприклад, як представників Донецького обласного філармонічного, Донецької обласної філармонії, яких просто завантажили в вагон, в автобуси і привезли під Маріуполь, і, власне, одягли в старі радянські ці каски, видали трьохлінійки, і вони майже всі загинули під Маріуполем в першому ж бою. Тобто Росія навіть не розглядала їх як ресурс, який треба вчити, треба готувати і так далі. Їм призначалося героїчно померти під Маріуполем, або точніше не героїчно, а бездарно, абсолютно безсенсово загинути, щоб потім з помпою розказувати про те, що це герої якоїсь вигаданої міфічної Новоросії.
Ну от бачите, тут ми можемо е, прослідкувати такий дуже зрозумілий тренд. Е, йдеться про те, що е, Росія максимально робить для того, щоб помазати кров'ю і всіх на території е, окупованої Донеччини та Луганщини. Ну і це робилося і вісім років, але здається, що за цей рік, можливо, я помиляюся, ви зараз це або підтвердите, або спростуєте, що Росія реально зробила все, щоб е, у цій крові було максимальна кількість наших співгромадян.
Ви знаєте, я мав колись нагоду е, прочитати чимало історичних матеріалів про те, які колоніальні війни вела Росія проти різних народів для того, щоб загарбати їхні території, їхні ресурси і так далі. І мене вразила одна важлива деталь про те, що фактично в усіх кампаніях постійно вони намагалися максимально залучати величезну кількість людей абсолютно різних, тобто представників Середньої Азії, представників Кавказу, сусідніх народів, саме для того, щоб було, не було куди йти назад. Тобто, щоб злочини Російської імперії були розподілені нібито між тими всіма людьми, яких е, залучила, власне, Росія для загарбання чужих територій, для вчинення геноцидів і так далі. І, як на мене, дійсно, Росія, поза сумнівами, спеціально збільшувала кількість е, людей, мобілізованих на окупованих територіях, тому що, по-перше, ці люди е, Росію сильно не цікавлять в якості населення, тому що в них липові, нагадаю, паспорти. Їхні паспорти, по суті, не мають такої ж самої сили, як паспорти справжніх громадян Російської Федерації. Друге, ці люди не отримували нормальної військової підготовки, не отримували, власне, жодної уваги з боку самої Росії. Тобто вони розглядалися як якась допоміжна армія, яка мусить тримати позиції, мусить гинути, і, власне, за якою ніхто плакати не буде, за яку ніхто не буде питати відповідальність Росії. Бо, мовляв, це вкладається в нормальну пропагандистську картинку. Є окуповані території, і нібито населення цих окупованих територій захищає себе від міфічного, вигаданого Путіним київського режиму. А насправді, по суті, в такий спосіб окупаційна влада робила будь-що-будь, щоб фактично в е, цілих містах, селищах було безліч людей, чиї е, рідні та знайомі загинули, власне, на війні. Щоб було нібито зрозуміло, що це був їхній власний вибір, нібито вони всі е, з народження мріяли померти за Путіна в степах Донбасу.
Ну, от що цікавий момент, ну не те, що цікавий, а страшний насправді момент. Ми спілкувалися із захисниками Маріуполя, які повернулися з полону, тут і азовці, тут і медики, і волонтери, так, яких тримали, скажімо, в тій самій Оленівці, от в концтаборі, в цьому, в, на території, тимчасово окупованої території Донецької області. І вони розповідали про те, що найгіршими, найжорстокішими були саме тюремники, які були нашими співгромадянами, можливо, можна сказати, колишніми, я тут не знаю, як їх правильно характеризувати. І ці люди вірили в, в Дамбілі Бамбас. Більше того, всі ці, що там в них є, алеї янголів, знаєте, яких там, якихось дітей, яких, значить, повбивала українська армія та фашистський, укрофашистський київський режим. А от як це працює? Як е, вмовити людину в тому, що вона є жертвою, незважаючи на те, що жертвою вона є зовсім іншої сторони?
Ми знаємо чимало прикладів світової історії, той ж самої Руанди, коли радіо семи пагорбів, по суті, спричинило до геноциду сусіднього народу на одній території. І російська пропаганда і російські пропагандисти, вони доклали стількох зусиль разом з місцевими, звичайно, пропагандистами, для того, щоб не просто е, знищити мізки місцевого населення, а щоб перекрутити абсолютно все. Ну, подивіться навіть на цей виступ Путіна, який був, власне, двадцять четвертого числа. Фактично він розповідає про те, що нібито колективний Захід напав на Росію. Тобто з ніг на голову переставляється все. Тобто не просто відкидається факт агресії проти е, сусідів з Росією держав України, Грузії чи Молдови, а, власне, переписується реальність. І, як на мене, живучи в таких реаліях, е, будучи в інформаційному певному вакуумі з Україною, від України, то, поза сумнівом, ми бачимо результати цієї пропаганди. І я скажу, що, на жаль, е, українське суспільство ну, не до кінця, можливо, усвідомлює масштаби цієї, цієї роботи злочинної російського режиму проти українців на окупованих територіях. І іншого шляху, ну, ніж не просто знищувати джерело цієї пропаганди, але й в буквальному сенсі лікувати людей від цієї пропаганди, іншого шляху в нас немає. Однак на шляху до цього не треба себе обманювати, тому що абсолютно всі ці люди є якимись безневинними жертвами. Ні, є посібники, власне, окупаційного режиму, є колаборанти, які свідомо йшли на службу, власне, до Путіна. І робити вигляд, що такими їх зробила тільки пропаганда російська, ні, однозначно, тут крім пропаганди є й інші чинники. Бажання вислужитися, бажання піднятися цим соціальним ліфтом в колабораціоністських адміністраціях, бажання вкрасти чуже майно, залишене тими людьми, які були вимушені втікати від російських окупантів на вільну територію України і так далі. Тобто мотивацій там було безліч. І, на жаль, жодна з цих мотивацій не може слугувати виправданням.
Ну, от знаєте, зараз точно не буду виправдовувати нікого, але я прочитав, значить, книжку «Сєвєродонецьк. Репортажі з минулого» Світлани Ославської. Так, вона саме є мешканкою Сєвєродонецька, і ми розуміємо, що це таке невеличке місто в Луганській області, так, воно було побудовано навколо оцього хімічного гіганту, хімічного заводу «Азот». І е, читаючи його, а там багато таких героїв, які там працювали, були молодими, потім, звичайно ж, Радянський Союз розпався. І мені здається, мені здалося, що це книжка про те, що Ну, про такі розбиті мрії, про мрії, які не здійснилися. Можливо, вони і не могли здійснитися, зважаючи на те, яким був цей радянський проєкт. І от читаючи це, а там йдеться серед іншого про той сепаратистський з'їзд дві тисячі четвертого року, коли Сєвєродонецьк почали називати столицею сепаратизму в Україні. Так ось, читаючи це, ти розумієш, що оцей ґрунт, так, на який ця далі російська пропаганда сіялася, він, ну як це сказати, був підготовлений також і соціальними обставинами. Чи ви з цим погоджуєтеся, чи ви вважаєте, що я тут намагаюся знову ж таки когось виправдовувати?
Основну провину за те, що відбувалося в Сєвєродонецьку, сам цей з'їзд, я поза сумніву покладаю на тодішнє керівництво і співробітників Служби безпеки України, які не надавали уваги діяльності російських агентів впливу на території України, зокрема на Луганщині та Донеччині. Тому що об'єктивно, а, ну, якщо ми подивимося навіть на ті тихі голоси, які лунали серед українських середовищ Луганщини що Донеччини, протягом дев'яностих, двотисячних років стало, було б абсолютно прозоро і відомо про те, що російські, промосковські абсолютно сили не просто стоять при владі е, якоїсь конкретної партії регіонів, але що вони цілеспрямовано дезінформують населення через комерційні і навіть е, державні медіа для того, щоб створити вигляд про те, що нібито є якась одрубність, осібність Донеччини та Луганщини, що, мовляв, є якийсь окремий шлях, а окремий шлях полягав тільки в одному: давайте жити при капіталізмі, але робити вигляд, що Радянський Союз не помер. Ось вся, власне, якщо коротко, формула їхнього реваншизму. Тобто, по суті, вони закладали підвалини того, щоб люди щиро вважали, що вони є якимось інакшими. І, е, як на мене, досі безліч тих людей, які робили ці процеси можливими, які брали в цьому безпосередню участь, вони лишилися непокараними. І для мене найбільша загроза на звільнених територіях, які однозначно будуть звільнені, і Донеччина, і Луганщина, і Крим, є не тільки функціонування якоїсь соціальної сфери, а насамперед тверде здійснення державної влади з вилученням з неї будь-яких представників середовищ, які що під час війни, що до неї робили все для того, щоб, вибачте на слові, засирати мізки своїм громадянам, для того, щоб переконувати їх в тому, що нібито України не існує, про вигадану українську мову чи про вигадану українську історію. Бо все це є антидержавна діяльність, яка роками, власне, відбувалася на теренах Донецької та Луганської областей, і яка, на жаль, ніколи не мала свого продовження. Давайте згадаємо з вами, наприклад, події, які передували помаранчевій революції. Що відбувалося в Донецькій області? А відбувалося ось що. Відбувалася фальсифікація виборів за допомогою криміналу, за допомогою місцевої влади, які чітко е, хотіли, щоб промосковський лідер став на чолі всієї України. І е, направду не було ніяких голосних процесів проти тих, хто фальшував ці вибори, проти тих, хто організовував ці вибори, проти тих, хто був в диверсійних загонах Януковича, хто бив представників е, опозиційних партій, е, заважав роботі комісій, знищував документи і так далі. Тобто вже в четвертому році, е, власне, всі ці промосковські сили, як маргінальні абсолютно, так і ті, хто, власне, були при владі і, будемо говорити відверто, мали пряме відношення до олігархічних місцевих кланів, е, вони чітко отримали сигнал, що вони е, можуть бути безкарними, тому що вони, виявляється, є учасниками політичного процесу. Тобто, як на мене,
Так, і ми побачили те, що ну не було, вони не були покарані, ви тут абсолютно праві. Пане Станіславе, я вам дуже дякую за цю розмову. Станіслав Федорчук, голова правління громадської організації Українська Народна Рада Донеччини та Луганщини, політолог та історик, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.